Ужгород продовжує тримати турнірну планку з пляжного волейболу. Цього разу до обласного центру Закарпатського краю завітали відкриті мікст-змагання.
Сьогодні у нас відбувається відкритий мікст-турнір з пляжного волейболу. В турнірі беруть участь двадцять команд. Зокрема, до нас приїхали команди з міста Києва, з міста Львова, учасники також з ес ем те Березний, Ужгородського району, міста Мукачева, Сваляви та міста Ужгорода.
Змагання відбувалися за складних погодних умов, дошкуляла спека. Утім, спортсмени не втрачали турнірного настрою.
Спека відіграє важливу роль, але вона діє на, не тільки на нас, а й на суперника так само, тому всі знаходяться в е, рівних умовах. Е, тяжко, особливо зараз, коли вже сонце піднялося вище, чим вище, тим тяжче, але мусиш себе перебороти. Ну, і люди, якщо вже їдуть на змагання, то вони якось готуються до тих змагань, тренуються під сонцем, тому ну, умови рівні.
У турнірі брали участь як топові спортсмени, так і менш відомі. Утім, які досягли у пляжному волейболі певних успіхів. Це та мікс-формат робили змагання непередбачуваними.
Так, борються всі, кожен за кожен м'яч, все супер виходить, все. Дівчата стараються, все вийде. Друг другу допомагати, і все буде добре.
Неабияке значення мала і взаємодія в парі.
Власне, я у парі граю зі своїм тренером. Ну, трошки важко морально, тому що, відповідно, майстерність трошки давить. Але взагалі в міксах дуже важлива і більша роль залежить від чоловіка. Тобто він має задавати дух, відповідно, це в нас більше сітка, ніж жіноча, він має забивати більше, підстраховувати, так? Дівчина більше така роль в захисті. І от більше дійсно відчувати плече чоловіка.
Найкраще взаємодіяли в парі ужгородці. Зокрема, дует у складі Ростислава Крайниковця та Анастасії Шатан посів перше місце.